Що Він є тот, який може навчити, що Він є тот, який може дати слух нашим вухам, що Він тот, який може сказати серцю нашому: пізнайте того, який прийшов в цей світ. Не губити душі, а спасати їх. Господь, твердиня моя, прибежище, Избавитель мой, Бог мой, скала моя, на Него уповаю. Чудові слова. Він сказав так в житті, так і проявив у своєму житті надію на того, який може допомогти.